Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на знаходження числа за значенням його дробу. Працюємо письмово разом зі мною. Перший номер, який будемо розбирати, це номер з нашого підручника 497. За перший день Настя пройшла 4 дев'ятих усього шляху, а за другий решту 16,4 кілометра. Яку відстань пройшла Настя за 2 дні? Отже, що ми знаємо? Що Настя пройшла за перший день 4 дев'ятих усього шляху, а за другий ми знаємо відстань. Давайте знайдемо, а яку частину шляху пройшла Настя за другий день. Весь шлях – це 100% або одиничка. Да? Все ціле ми завжди позначаємо одиничкою. Отже, весь шлях одиничка. За перший день пройшла 4 дев'ятих, скільки ж вона пройшла за другий день? Перша наша дія від всього від одинички віднімаємо 4 дев'ятих. Одиничку можемо представити будь-яким дробом, у якому чисельник і знаменник однакові. Представимо зараз як 9 дев'ятих, віднімаємо 4 дев'ятих, віднімаємо дроби з однаковими знаменниками, просто віднімемо чисельники. 9 віднімаємо 4, буде 5. Знаменник залишаємо без змін. 5 дев'ятих, тобто це частина, да, яку пройшла Настя за другий день. Тільки ми виразили це дробом. Да? Напишемо за другий день. За другий день. А ми знаємо, що вона пройшла 16,4, і це складає 5 дев'ятих від усієї відстані. Отже, що будемо робити, щоб знайти всю відстань? 16,4 будемо ділити на 5 дев'ятих. 16,4 переведемо у неправильний дріб. 16 помножимо на 9. Давайте помножимо в стовпчик. 16 множимо на 9. 9 множимо на 6 – 54, 4 записали, 5 запам'ятали. 9 множимо на 1 – 9 і плюс 5 – 14. Отже, отримали 144, додаємо чисельник 4, 148 дев'ятих. Будемо множити на обернений дріб до 5 дев'ятих, це 9 п'ятих.
9 і 9 скоротили, будуть одинички. Залишається у нас 148 п'ятих. 148 п'ятих. Виділимо цілу і дробову частину. 148 поділимо на 5. 14 ділимо на 5. Беремо по 2, 2 множимо на 5 – 10, віднімаємо 14. Опускаємо наступну цифру, це 8. 48 ділимо на 5, беремо по 9. 9 множимо на 5 – 45. Віднімаємо, остача у нас вийшла 3. Отже, у нас буде скільки цілих? 29 цілих. Остача пішла в чисельник, знаменник як був, так і залишається 5. 29,3 кілометра. Да? Це ми з вами шукали відстань. Отже, зараз, будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ідемо далі. Наступне завдання – це номер 499. Номер 499. Виконуємо письмово, разом зі мною запишемо номер 499. Три заводи отримали замовлення на виготовлення гіроскутерів. Перший завод виконав 8 25 усього замовлення, другий 0,4 усього замовлення, а третій – решту 280 гіроскутерів. Скільки гіроскутерів замовлено трьом заводам разом? Давайте складемо невеличку схемку. Я зараз підвину вбік. І ось тут вгорі, де в мене є місце, зроблю невеличку схемку до задачі. Отже, три заводи. Перший завод, другий завод, третій завод. Що нам про них відомо? Перший завод виконав 8 25 від усього замовлення. Другий 0,4 від усього замовлення. А третій решту 280 гіроскутерів. Скільки гіроскутерів замовлено трьом заводам разом? Отже, що ми зараз можемо зробити? Знову ж таки, що нам відомо? Ми знаємо тільки, що третій зробив 280. Всі інші ми знаємо значення звичайним дробом та десятковим дробом. Давайте ж знайдемо, а скільки дробовій частині було замовлено третьому заводу. І ще раз, все наше ціле – це одиничка. Від всього цілого віднімемо 8 25, це те, що було замовлено першому заводу, і 0,4, це те, що було замовлено другому заводу. І знайдемо, а скільки дробом було замовлено третьому заводу. Отже, одиничка мінус. Розбираємося, що у нас в дужках. Можемо або 8 25 перевести у десятковий дріб, або 0,4 перевести у звичайний дріб. Давайте переведемо у звичайний. Отже, 8 25 Додаємо 4 десятих. Одиничка віднімаємо. 8 25 плюс, що таке 4 десятих? Можемо скоротити на 2. Плюс 2 п'ятих. 25 і 5 у нас зараз знаменники, спільний знаменник 25, перший дріб уже має такий знаменник, другий дріб домножимо на 5, да? 5 на 5 – 25. Отже, що у нас буде? Відразу одиничку представимо дробом 25 25. Чому так? Тому що в мене зараз знаменник 25, да? Тому мені легше представити таким дробом. Будемо віднімати. Що у нас буде в дужках? Знаменник 25, ми з вами проговорили вже. Далі, 5 множимо на 2 – 10, отже 8 плюс 10 – це буде 18. Вийшло у нас 25 25, віднімаємо 18 25. Це у нас буде 7 25. Що це ми зараз з вами знайшли? Ми знайшли, скільки гіроскутерів було замовлено третьому заводу. Да? Третій завод. Третій завод. І ми знаємо, що це 280 гіроскутерів. Отже, будемо шукати 280 ділимо на 7 25. І ще раз, що ми з вами зараз робимо? Ми з вами знаходимо число за значенням його дробу. Да? 7 25 дорівнює 280. Шукаємо це число. 280 будемо множити на 25 і ділити на 7. 280 і 7 скоротимо на 7, це одиничка і 40. 40 множимо на 25. 4 на 25 – це 100, і ще 0, отже 1000. 1000 гіроскутерів. 1000 гіроскутерів. Отже, що ми скажемо? Усього трьом заводам було замовлено 1000 гіроскутерів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання високого рівня, номер 502. Я зараз теж підвину в бік, щоб було місце для зовсім-зовсім невеличкої схемки. Отже, першого дня олійня переробила 3/8 отриманого насіння соняшнику. Другого дня 3/5 решти. Зверніть увагу, не від усього, а від решти. Після чого третього дня залишилося переробити 7,8 тонни. Скільки тонн насіння соняшнику потрібно було переробити за 3 дні? Отже, першого дня 3/8 від всього. Другого дня 3/5 решти. Це дуже важливо, решти.
Третього дня 7,8 тонн. Скільки тонн насіння потрібно було переробити за 3 дні разом? Отже, чим відрізняється задача? Тому що зараз у нас від попередньої, да, у нас в другий день там 3 п'ятих від решти. Це дуже така велика відмінність. Давайте знайдемо цю решту. Дивіться, все, як завжди, позначаємо за одиничку. Отже, було все, одиничка. За перший день зробили 3 восьмих. Скільки залишається? Одиничка, віднімаємо 3 восьмих. Одиничка – це 8 восьмих. Віднімаємо 3 восьмих. Це буде в нас 5 восьмих. Ось це наша решта. Те, що залишається зробити за другий і за третій день. Тепер давайте знайдемо, а скільки це 3 п'ятих від решти. Да? За другий день нам сказали 3 п'ятих від решти. А скільки це, що нам треба зробити? 3 п'ятих помножити на 5 восьмих, да? Або 5 восьмих помножимо на 3 п'ятих. 5 і 5 скоротимо, це будуть одинички, і у нас залишається 3 восьмих. Що таке 3 восьмих? Це те, що зробили другого дня. Другого дня. Другого дня зробили 3 восьмих від усього. Другого дня. Отже, скільки були повинні зробити третього дня дробом? Да, знайдемо, скільки це? Від всього віднімемо те, що зробили першого та другого дня. Першого у нас 3 восьмих, 3 восьмих. Другого у нас теж вийшло 3 восьмих, 3 восьмих. Що ми зараз з вами отримаємо? 6 восьмих, да? Отже, одиничка – це 8 восьмих. Віднімаємо 6 восьмих. Це буде у нас 2 восьмих. Скоротимо на 2 наш дріб, 1 четверта. 1 четверта – це те, що повинні були зробити третього дня. Третього дня. Отже, ми знаємо, що третього дня зробили 7,8 тонни, і це 1 четверта від всього. Давайте знайдемо, скільки було всього. Отже, що будемо робити? 7,8 поділимо на 1 четверту. Що таке 1 четверта? Давайте пригадаємо. Це 0,25. Давайте зараз поділимо, перенесемо кому на два знаки, тому що в дільнику у нас після коми два знаки. Отже, у нас буде 780, будемо ділити на 25. Ви ділите нижче, я поділю ось тут, де в мене є місце, ви нижче.
780 ділю на 25. 78 ділю на 25. Беру по 3, 3 множу на 25, 75. Віднімаю 8 мінус 5 – 3, опускаю наступну цифру 0, 30 ділю на 25. Беру по одному, 25, віднімаю, буде 5. Подивіться, закінчилася у мене ціла частина, отже, я ставлю кому, допишу 0. 50 ділю на 25, беру по 2, це буде 50 і 0. Отже, що я отримала? 31,2 тонни. Скільки тонн насіння соняшнику потрібно було переробити за 3 дні? 31,2 тонни. Отже, задача не складна, хоча вона високого рівню, але треба уважно читати умову. Ваша домашня задача – задача під номером 498. За першу годину майстриня виконала 0,2 всього замовлення з прикрашання тортів. Після чого їй ще залишилося прикрасити 48 тортів. Скільки тортів мала прикрасити майстриня? Задача не складна. Розв'язуйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!